Буквально щойно стало відомо, Україна отримує нову військову допомогу на півмільярда доларів. Вісім країн Північної Європи та Балтії оголосили про спільне фінансування програми PURL. Йдеться про Данію, Естонію, Фінляндію, Ісландію, Латвію, Литву, Норвегію та Швецію. Детальніше розповідаємо далі на КиївВладі. Ці кошти у розмірі п'ятсот мільйонів доларів підуть на закупівлю військової техніки та озброєння, а також усього необхідного обладнання. Генсек НАТО Марк Рютте вже назвав цей крок надзвичайно важливим, підкресливши, що ця поставка критична для України напередодні зими. Відбудеться закупівля через американську ініціативу PURL. Ми вже неодноразово про неї розповідали, але якщо на пальцях, то наші європейські союзники роблять внески, зазвичай від ста до п'ятисот мільйонів доларів, і закуповують техніку та зброю напряму у Сполучених Штатів для України. При цьому вони обходять тонну бюрократії та проблем із логістикою. Щоб ви приблизно розуміли, наскільки програма ефективна, за перші два місяці роботи до кінця вересня вдалося зібрати майже два мільярди доларів. А зараз ця цифра, вірогідно, що наближається до трьох мільярдів. Тож поки уряд Сполучених Штатів тільки виходить зі свого шатдауну, наші північні та балтійські колеги встановлюють нову планку військової допомоги, і їх підтримка дійсно відчувається. А як ви ставитесь до політики США порівняно із більшістю наших найближчих сусідів? Діліться думками у коментарях. А щоб підтримати Україну особисто, не забувайте донатити на збори для Збройних сил України, яким ви самі довіряєте. Прямо зараз КиївВлада збирає кошти на потреби сотої сталевої бригади, тому переходьте за ку ар кодом, допоможемо нашим воїнам.